Глава двадцять п'ята Тоді уподібниться царство Небесне десятьом дівам, які, взявши світильники свої, вийшли на зустріч Женихові. П'ять з них були мудрі, а п'ять нерозумні. Нерозумні, взявши світильники свої, не взяли з собою оливи. Мудрі ж взяли оливи у посудинах разом зі світильниками своїми. А оскільки жених забарився, то всі задрімали і поснули. О півночі ж почувся крик: Ось жених іде, виходьте на зустріч йому. Тоді встали всі діви та й приготували світильники свої. Нерозумні ж, сказали мудрим: дайте нам вашої оливи, бо світильники наші гаснуть. А мудрі відповіли, кажучи, а як і нам і вам не стане. Ідіть краще до продавців, та й купіть собі. Коли ж пішли вони купувати, прийшов жених, і ті, які були готові, увійшли з ним на весілля, і двері зачинилися. Пізніше прийшли і інші діви і говорять Господи, Господи, відчини нам. Він же сказав їм у відповідь Істинно кажу вам не знаю вас. Отже, пильнуйте. Бо не знаєте ні дня, ні години, коли син людський прийде. Так само один чоловік, відходячи, покликав своїх рабів і передав їм майно своє. Одному дав п'ять талантів, другому два, іншому ж один, кожному за спроможністю його, і відразу ж виїхав. Той раб, який одержав п'ять талантів, пішов і використав їх на діло і набув інші п'ять талантів. Так само і той, який одержав два таланти, набув інші два, а той, який одержав один талант, пішов і закопав його в землю і заховав срібло господаря свого. Коли минуло багато часу, приходить господар рабів тих і вимагає від них звіту. Підійшов той, який одержав п'ять талантів, приніс інші п'ять талантів і сказав Господарю, п'ять талантів ти дав мені, ось ще п'ять талантів, які я здобув на них. Господар його сказав йому: Гаразд, добрий і вірний рабе, у малому ти був вірним, над великим тебе поставлю, увійди в радість Господаря Твого. Підійшов також і той, який одержав два таланти, і сказав господарю: два таланти ти дав мені, ось інші два таланти, що я здобув на них. Господар його сказав йому Гаразд добрий, і вірний рабе, у малому ти був вірним, над великим тебе поставлю. Увійди в радість Господаря твого. Підійшов і той, який одержав один талант, і сказав: Господарю, я знав тебе, як жорстоку людину жнеш де не сіяв, і збираєш, де не розсипав. І, побоявшись, пішов і заховав талант твій у землю. Ось тобі твоє. Господар його сказав йому у відповідь. Лукавий рабий лінивий, ти знав, що я жну де не сіяв і збираю, де не розсипав, тоді треба було тобі віддати срібло моє купцям, і я, прийшовши, одержав би моє з прибутком. Отже візьміть у нього талант і дайте тому, хто має десять талантів. Бо кожному, хто має, дасться і примножиться, а в того, хто не має, Відніметься і те, що має. А негідного раба вкиньте у пітьму непроглядну, Там буде плаче скрегіт зубів, Сказавши Це, проголосив Хто має вуха слухати, нехай слухає. Коли ж прийде син людський у славі Своїй, і всі святі ангели з ним тоді сяде на престолі слави своєї. І зберуться перед Ним усі народи, і відділить їх одних від одних, як пастир відділяє овець від козлів, і поставить овець праворуч себе, а козлів ліворуч, тоді скаже цар тим, які праворуч від нього, прийдіть благословення Отця Мого, успадкуйте царство, уготоване вам від створення світу. Бо голодував я і ви дали мені їсти, спраглим був і ви напоїли мене. Був подорожнім, і ви прийняли мене, був нагим, і ви зодягли мене, був недужим, і ви відвідали мене, у в'язниці був і ви прийшли до мене. Тоді скажуть йому праведники у відповідь: Господи, коли ми бачили тебе голодним і нагодували? Або спраглим і напоїли, коли ми бачили тебе подорожнім і прийняли, або нагим і зодягли, коли ми бачили тебе недужим або у в'язниці і прийшли до тебе. І цар скаже їм у відповідь Істинно кажу вам зробивши це одному з цих братів моїх менших, мені зробили. Тоді скаже й тим, які ліворуч від нього. Ідіть від мене прокляті. У вогонь вічний, уготований дияволу і ангелам Його. Бо голодував я, і ви не дали мені їсти. Спраглим був і ви не напоїли мене. Був подорожнім і ви не прийняли мене. Був нагим і не зодягли мене. Недужим і у в'язниці, і не відвідали мене. Тоді і вони скажуть йому у відповідь, Господи, коли ж ми бачили Тебе голодним, або спраглим, чи подорожнім, або нагим, або недужим, або у в'язниці, і не послужили тобі. Тоді скаже їм у відповідь Істинно кажу вам. Не зробивши цього одному з менших цих, мені не зробили, і підуть ці на вічні муки, а праведники в життя вічне.